Відповідно до розділових знаків підкресліть головні й другорядні члени речення.
Андрій Степанчук разом з однолітками сьогодні на консультації щодо національного мультипредметного тесту. Неодноразовий переможець олімпіад з екології та історії, хлопець старанно вивчає українську мову. А це обов'язковий предмет тесту. Підготовку до Ен Ем Те, говорить Андрій, розпочав ще в минулому році.
Серед предметів на вибір я обрав англійську мову, адже планую вступати на філологічний напрямок до університету на перекладача. Консультації до мультипредметного тесту. Майже кожен тиждень проходять і дуже подобаються, адже наживо набагато краще займатися, ніж онлайн.
Цьогорічне тестування має свої особливості, зазначають педагоги.
Іспит складається не тільки за програмою десятого-одинадцятого класу. Це береться вся програма шкільна, по суті, кожен філолог зі мною погодиться, з початкової школи і до дев'ятого класу. десятий-одинадцятий клас відбувається своєрідне повторення того, що вивчили, базового матеріалу. Це складність у тому, що шкільна програма і програма З Н О Ен Ем Те не збігаються. Нам треба поєднати якраз ось ці дві програми і вивести дітей на той рівень, який вимагається уже при кінцевому результаті. Я вважаю, що діти намагаються зазвичай дізнатися більше, і це прекрасно.
Математика – цариця наук і другий обов'язковий предмет національного мультипредметного тесту.
Який спосіб ви бачите?
Підстановка.
Підстановки.
Переможниця олімпіади з фізики обласного етапу і минулого року, і цього року. Були перемоги і в математичних олімпіадах. Планую вступати на якісь ай ті спеціальності. Такі заняття допомагають знайти якісь твої, можливо, прогалини, напрацювати практику, запитати, що тебе турбує. Дуже скучили, бо ну, це зовсім інший формат, це зовсім інше сприйняття.
Даємо рекомендації після відпрацювання теми і даємо матеріал для закріплення. Рекомендуємо основні сайти, де діти можуть пройти тренувальні тестування, адже вони можуть виставити собі годинник і побути в тих умовах, в яких вони будуть під час самого тестування. Однозначно дітям не вистачає спілкування під час уроків, вони готують запитання до консультацій, з радістю їх відвідують.
Історія та іноземна мова у списку предметів на вибір.
Давайте згадаємо, коли ж е, Україна здобула незалежність, стала незалежною державою. Коли було проголошено акт незалежності? Зараз е, Ми дуже часто постійно з дітьми на зв'язку, ми працюємо в дистанційному режимі. І в дистанційному режимі ми також їх готуємо за допомогою різних платформ, за допомогою конференцій. Діти дуже задоволені, тому що вони давно не бачились, і вони зараз з радістю спілкуються.
Вибрав англійську. Я вважаю, що це найбільш один із найбільш важливих предметів для подальшого мого життя, для моєї подальшої професії. Підготовка йде дуже давно. Всі вчителі нам намагаються допомогти з цим. Всі вчителі йдуть нам на зустріч.
Ми запрошуємо дітей і з дозволу батьків. Діти приходять по декілька чоловік, десять, вісім, для того, щоб зустрітися саме тут з учителем, не тільки дистанційно, але тут саме в ліцеї. Якщо буде тривога, у нас є укриття, йде підготовка не тільки предмету, за предметом, але і ще й психологічна підготовка, тому що дитина повинна зосередитися, зібратися і вирішити. Відвідують із великим задоволенням, тому що не вистачає як дітям, так і вчителям цього спілкування, живого спілкування.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.